Ми вже на наступному полі, нарешті все зробили. Там МАН, там Джон Дір. Хлопці працюють, ми теж. Капчика моїм нині дупа. Ну то нічого, то таке. Я про інакше. Хотів би розпитати, може, хтось щось напише, хтось щось розкаже про ярий ріпак. Чого цікавить ярий ріпак? Тому що, по-перше, я зараз молочу, і по-друге, ми хочемо попробувати в себе в господарстві. Так як ми сіємо по нулю, мені кажеться, ярий буде цікавіше, тому що більше є навесні вологи, і він взагалі краще. У нас вже два рази ми були пересівали. Хто дивився мої попередні відео, бачили, що ми пересівали ріпаки кукурузою цього року і минулого року. І цікавить ярий, може, якісь агрономи, може, є люди, які мають свої господарства, може, є просто комбайнери, які бачать його кожен рік, той ярий ріпак, і люди, які його сіють. Як він вам? От просто як ярий ріпак, як він себе показує. Хлопці, які молотять ярі ріпаки, я це перший раз молочу, які то ножі в середньому було, два з плюсиком. Ну, цікавить більше Західна Україна, так що просто в нас тут ми з Тернопільщини. От цікавить не Хмельниччина, Тернопільщина, бо ми на межі між Тернопільщиною і Хмельниччиною.